Вітаю! Сьогодні готуємо торт Марічка. Ділюсь смачним рецептом тортика з кав'ярні. Готуємо коржі. У борошно додаємо цукор. Заморожене масло натираємо на терці. Перетираємо все в крошку. Викладаємо її на противень, ставимо у духовку на 20-30 хвилин 180 градусів. Робимо крем. До м'якого масла додаємо цукор, взбиваємо. Потім додаємо варене згущене молоко. Готову крошку ділимо на 4 рівні частини. Це наші майбутні коржі. У форму викладаємо перший корж, змащуємо кремом. І таким чином формуємо наш тортик. Верх тортика прикрашаємо смородиною та тертими горіхами. Загортаємо торт у харчову плівку і ставимо у холод на 2-3 години. Наш тортик вже готовий, він гарно тримає форму. Торт Марічка бездоганно смакує до кави. Тож усім смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!